У Линовиці наприкінці квітня відкрили футбольний сезон. На поле вийшли три команди Прилуцького району. Вже традиційно першу гру на стадіоні «Колос» присвятили пам'яті Олексія Гончаренка, який у сімдесятих роках очолював райспорткомітет і підтримував розвиток футболу у Прилуцькому районі.
Де б ми не були, беззмінний керівник. І я починав свій трудовий шлях з ним. Те, що було цінне, гарне, організаційне, я приймав від нього. Він був дуже вихованою, ерудованою людиною, співчутливою. Поразки переносив дуже важко про себе. Як завжди, тренери кричать, гравці переживають. Він спокійно міг відійти в сторону і просто мовчки постояти. Я від нього взяв, намагався взяти все, що було найкраще. Він був закоханий в спорт, фізичну культуру.
На участь у турнірі пам'яті Олексія Гончаренка було заявлено дев'ять команд із різних куточків України, каже пан Проценко. Однак через війну багато учасників не змогли приїхати в Линовицю.
Буквально це за три-чотири дні дали відбій. Оце е, Черкащина, там пробомбовано було. От, Яготин відпав. Тепер у нас, на превеликий жаль, Світличне відпало, яке завжди виступало в турнірі. Ладан в останній, е, передостанній день відмовився. І в нас залишилося три команди. Причому, самі ви бачите, гравці команд дуже хороші.
Цього разу за першість та футбольний кубок між собою змагалися Удай Батуринський гетьман, ветеран Прилуки та Орхідея.
Скучили всі, я думаю, за футболом, не тільки як за однодневними турнірами, так і за чемпіонатами на длинній дистанції.
Як футболіст я сумую кожного, кожного дня за футболом, але враховуючи те, що в країні війна, тому з незалежних для нас причин турніри проводяться досить, ну, майже не проводяться. В місті Прилуки вони був один турнір і все. А тут свіже повітря, вихідний день, все для футболу. І погода, все для футболу.
Хотілося б побільше таких турнірів, хай однодневний, ну, запрошувати команди, розвиватися.
Велика дяка нашим З С У за те, що вони дозволяють,
До нас приїхали знімальники з Прилук, які роблять саму найкращу продукцію свою.
дозволяють хлопцям бігати, спорту розвиватися в нашому регіоні.
От. Хочуть вас всіх сфотографувати на вашу пам'ять.
Велика-велика їм подяка як від мене особисто, і так і від нашої команди.
Серед присутніх на матчі був і голова Линовицької громади Віталій Нестерко. Він переконаний, що навіть в умовах війни спорт має розвиватися.
Ми намагаємося тримати марку і кожної весни починаємо наші спортивні заходи іменно з цього турніру. Буває, що першого травня, буває в інший день. Намагаємося підтримувати спортивний дух Показуємо приклад дітям і всім іншим, що навіть в будь-який час, важкий час, спортивне життя повинно бути, спортом потрібно займатися, готувати себе до праці і оборони країни.
Футбольний матч пам'яті Олексія Гончаренка перший і далеко не останній, каже Віталій Нестерко. Уже за тиждень у Линовиці на Колосі відбудеться ще одна гра між командами району у межах районного чемпіонату, а влітку тут має пройти ще один линовицький турнір.